Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ви голова комісії.
Так.
Можете сказати, яка це комісія, яка дільниця, хто ви, як вас зовуть, і потім про те, що у вас тут на даний момент?
Звичайно. Значить, звуть мене Гайчук Ірина Сергіївна, я голова дільничої комісії. Це звичайна виборча дільниця номер сімдесят чотири нуль дев'ять дев'яносто вісім. А дільниця велика.
Дев'ята школа.
Де, при приміщенні дев'ятої школи знаходиться.
Приміщення дев'ятої школи. Як у вас зараз десь шістнадцята година, вже після шістнадцятої, як у вас обстановка за день? Були якісь несподіванки, приємні, неприємні, провокації?
Ну, спроби провокації, звичайно, були. Це і спроба сфотографувати бюлетень, про це вже відомо і в новинах, в Фейсбуці, мабуть, чи ВКонтакті, я точно не відслідкувала, але мені вже показували просто з телефону запис. Дільничні, члени дільничної комісії, спостерігачі на це, це відреагували, людина видалила фото, і тому ми її випроводили із дільниці. Це виборець цієї дільниці, значить, відповідно, він мав право голосувати, але при вкиданні бюлетня в урну, в скриньку, він сфотографував його. Значить, це помітили члени дільничої комісії, комісії покликали спостерігачів, ми покликали правоохоронні органи, і інцидент було вичерпано.
То більш таких неприємностей не було.
Більш таких не було, неприємностей більш такого не було. Значить, ну, там ще, можливо, питання були щось зі спостерігачами, але, скажімо, це не моя компетенція, там комітет виборців займався там чи якоюсь перевіркою. Тому це питання скоріш до них.
А в цілому все мирно, спокійно.
В цілому спокійно, да.
Як явка?
Явка на шістнадцяту годину шістсот вісімдесят три чоловіки. Всього на дільниці за списком дві тисячі сто сімдесят шість людей, ну це приблизно десь відсотків тридцять.
Приблизно відсотків тридцять. Настрій тих, хто приходить,
Різний, різний, різний.
різний,
Хто вітає зі святом, тому що вибори – це свято, а хто просто е, не дуже гарно, від, як кажуть, відгукується про чергові чи позачергові вибори. Значить, були такі моменти, що людини не було в списку, значить, але це вже ж проблема
поточна робоча.
поточна, і такій людині були, вона могла звернутися до двадцятого липня до Держреєстру із паспортом, до нас на дільницю прийшли, тому що якщо вона не отримала іменне запрошення, тому людина просто, ну, не намагалася щось сама зробити для цього, і така ось виникла проблемка невелика.
Не з'явились людини в списку.
Дя- Дякую. Е, Скажіть, будь ласка, ще одне. Е, Вам приміщення дев'ята школа.
Да.
Е, Як умови, чи задоволені ви, чи все вони зробили для того, щоб комісії зручно було працювати?
Е, Задоволені всім, адміністрація повністю пішла на зустріч. Е, Ми користуємось і комп'ютером, і е, нам надані всі можливості, приміщення. Тобто ніяких супротивів, ніяких е, там проблем, нічого не було.
Це адміністрація дев'ятої школи.
Адміністрація дев'ятої школи, так.
Дуже добре, дуже добре. Дякую, успіхів вам.
Дякую.
А я пройду, от подивлюся ваших чарівних, оце е, члени комісії, так? Ой, як посміхаються приємно, усі гарний настрій. Будете в інтернеті. Так. Оце в урни, а це глибоко шановні спостерігачі. Все в порядку? Дякую, дякую, дякую. Дякую, всього вам доброго. А, до речі, а я бачу, до вас е, Анатолій Матвієнко заходив, народний депутат. Е, Що хотів, як не секрет?
Так. Вони зареєструвалися, це вже другий їхній візит, вони були вранці і пообіцяли бути присутніми на підрахунку. Тільки хтось із них не знаю, але три чоловіки народних депутатів зареєструвалися.
А хто ще, крім Матвієнка, як не секрет?
Ну, не секрет, я вам зараз скажу. Я думаю, що з цього таємниці не може бути.
Ну, я теж так думаю.
Так, це Курячий Максим Павлович, Павелко Андрій Васильович і Матвієнко Анатолій Сергійович.
Дуже дякую. Успіхів вам.